Так, сьогодні робимо адаптацію коробки Renault Sandero Stepway 2. Робити треба через Scanmatic, через ВАС. Вже підключили все, що потрібно. Заходимо в трансмісію, заходимо в цю коробку, робимо процедури і робимо спочатку зброс всіх блоків. Цей блок не з першого разу. Нічого страшного, треба з третього разу є. І далі йде обучення. Є, процедура завершена. Далі для того, щоб обучити початкове касання сцеплення, треба завести машину. Завели вже машину і робимо обучення начального касання сцеплення. Все, процедура завершена. Глушимо, включаємо знову щеплення і включаємо адаптацію коробки передач. Коробка починає клацати, і після цього, коли переключає повністю всі передачі, у нас буде виконана дана процедура. Все, процедура закінчена і адаптація проведена.
Ось так виглядає щеплення Renault Sandero Stepway 2 на роботизованій коробці передач після заміни. Це старе. Ось наш вижимний підшипник. Він у нас шумить і має ось таку випрацювання, такі ямки. І вже щеплення починало підводжувати, тобто машину дьоргало, смикало. Коли здаєш назад, так само аж удари йшли по подушкам двигуна і КПП.